Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки, ви зберегли нам Україну навіки славні козаки. Шанобливе ставлення до українського козацтва у свідомості нашого народу асоціюється з такими поняттями, як військова честь, звитяга, мужність, захист кордонів і рідної землі. От і наші сучасні підлітки невпинно продовжують переймати традиції предків, підтримувати наступність поколінь здобувачів освіти Дніпровського центру професійно-технічної освіти, тих хлопців та дівчат, які свого часу долучилися до життя Рою Старокодацького та приймали активну участь в військово-патріотичній грі «Сокіл Джура», а вже зараз боронять нашу країну у лавах Збройних сил України. Ми діти України, ми спадкоємці історичних традицій, ми славні нащадки давнього козацького роду.
Назва.
Старокозацький!
Рій! Наше гасло!
Нас не збороти, нас не спинити, України міцної, ми сильні діти.
Ми патріоти, молоде покоління.
Плекаємо в серці, в душах сумління.
Тому й захопилися ми грою,
що зветься гордо Соколом Джурою.
Рій Старокодацький – це сила, це мужність, це звитяга. Ми є, були і будем вічно жити, і прославляти український рід, з якого всі ми, звідкіля ми, діти, в України неньки найдорожчий слід. Наша мета – майбутнє України, здорова молодь та здоровий дух. Той дух, повсталий із руїни, та сила, мужній серця рух.
Україно! Україно! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!